Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Не думав, що проект MEMELAND не так, так далеко зайде, що прийдеться до нього записувати другий відеоролик, щоб повністю розібратись, що, де, як, куди і що робити. Перший відеоролик ви на каналі отримали чотири двадцять шість чотири хвилини двадцять шість секунд, де я старався дуже коротко розказати про цей проект. Зараз постараюсь, ну, постараюсь трішки довше, тому що е, накопилось дійсно дуже багато інфи, яку я в цьому відео я вам ще не розказав, яку я вам не повідомив, тому що я вважав цей проект повним е, лохотроном. Ну, як сказати, відносно. Але ж все ж, е, давайте я розберу. Тут дуже багато всього сталося нового, тому давайте розповім про цей проект подетальніше. Отже, е, знайшов я статтю про проект MEMELAND. Е, отже, що це таке є? Е, проект MEMELAND, він є започаткований популя-, популярною соціальною мережею дев'ять джі джі. дев'ять не джі джі, боже, вибачте мене, дев'ять Judge з аудиторією двісті мільйонів. У них є популярні ен еф ті колекції, це ем ві пі, The Captains, The Potados. Тобто ен еф ті коштують більше ефіра одного. Тобто там в The ем ві пі мінімальна ен еф ті коштує шістдесят одну тисячу доларів, The Captains мінімум сім тисяч доларів і The Potados мінімум дві тисячі п'ятсот. Вони, отже, вони запускають е, airdrop компанії по, ну, добутку їхніх токенів меми. Тобто airdrop буде сто відсотків. Це, я вважаю, другим архамом, по суті. Другим архамом. Я сидів, читав цей проект, е, вчив і так далі, тому що, щоб записати для вас цей другий відеоролик. Е, в Твіттері в них підписано більше, ніж п'ятсот вісімдесят чотири тисячі, це лише на ці роздачі, це ми не враховуємо саму компанію і так далі. Тобто там аудиторія е, просто, ну, ми ще зараз можемо рахувати ен еф ті, але це дуже довго. Просто аудиторія дуже сильна. Але е, не все так просто, якби, якби здавалось. Е, давайте перейдемо до е, самого е, проекту, розкажу вам про завдання, я вам вже розказував, але там деякі нюанси вийшли. Е, отже, по завданнях ми переходимо на сторінку, підключаємо Twitter.
Обов'язково, щоб цей твіттер був трохи вкачаний, щоб там було, е, були, блін, а, щоб були ці підписники, пости. Ну, якщо ви воркали хоч якісь проекти, то вам це може допомогти. Отже, давайте покажу, тому що дуже багатьох людей е, пусті твіттери просто не підключали, їм бувало. Ви можете купити твіттер там за центів двадцять. Тепер дивіться, у мене твіттер п'ять підписок, тобто п'ять людей підписалось на мене. Е, і вісімдесят три я фоловлю. Е, у мене дуже багато постів, так я робив різні роздачі на зілі. Це в мене мій не основний твіттер. Е, у мене це робочий твіттер, там, за допомогою якого я виконую різні активності. Тобто, самі бачите. Тобто тут постів дуже багато. На диво, в мене він підключив. Е, отже, основні завдання, які потрібно виконати. Це шість тисяч дев'ятсот нам дадуть за, за те, що ми додамо в нік MEMECOIN. Це прям круто. Tell the world. Це там, нам ми викладаємо готовий пост. Link your wallet, підключити MetaMask. Follow MEMELAND, зафоловити MEMELAND. Ну, коротше, тут, тут, я надіюсь, все зрозуміло. Е, взагалі, по завданнях тут, блін, навіть початківець розбереться. Е, отже, що, в принципі, я вам хотів сказати по цьому проекту, чому цей проект не є досить однозначний. Е, раз, в цей проект загнало дуже і дуже багато аккаунтів, ну майже всі. Е, два. Будуть брити сто відсотків, тобто дроп всі не получать. Е, як будуть брити, яким чином? Е, якщо ви думаєте, що там просто позрізають аки, то ніхіра подібного. На мою думку, сто відсотків ведуть верифікацію. Яка вона буде з шістнадцяти, з вісімнадцяти років, в будь-якому випадку, е, в будь-якому випадку вона буде. Ну, тут в мене щось AltLayer відкрило. Ну, коротше, верифікація буде сто відсотків, верифікацію потрібно буде проходити. Я вам кажу зразу, готуйтесь скоро, дроп, дроп буде, дроп буде неочікуваний, це раз. Е, два. Е, дроп буде неочікуваний по сумі. Три. Вам потрібно вже готуватись до того, якщо вам немає вісімнадцять років, дроп буде те, що вам знайти людину, яка вам пройде верифікацію. Якщо вам є шістнадцять років, вам повезло, якщо вам немає шістнадцять років, шукаємо людей. Е, чотири.
Е, аккаунти з верифікацією, якщо ви нічого не розумієте з крипті, взагалі не знаєте, як вивести, ви можете їх посливати якомусь тіпочку, якомусь скупу. Ну, пустим, блін, ш-, ну, якусь суму він вам запропонує, цим теж можна буде заробити. Е, це теж непоганий варіант. Продати йому просто свій твіттер. Ось. Чотири, як ви не зможете, якщо, як ви зможете ще заробити на цім проекті? Я не знаю, якщо вам нема вісімнадцять, якщо ви не зможете пройти там верифікацію, але, бля, я не знаю, як ви не зможете пройти верифікацію. Ну, типу, блядь, якщо ви не хочете цей, заходити в цей проект, то, блядь, коли вийде верифіка-, потрібно буде верифіковувати цей проект, ви просто, якщо вам є вісімнадцять, там, шістнадцять років, то вам просто потрібно, ви, ви можете продати свою верифікацію там за гривень триста. А з цього проекту, я думаю, ми зможемо заробити мінімум тисячу гривень. Тому тут треба думати головою, чи заходити в цей, блядь, ви, ми нічого не втрачаємо, раз. Е, ми нічого не вкладаємо, два. Дроп підтверджений, три. Ну і про цей проект говорили багато. Про цей проект написав Double Top, про цей проект написали The Shark Trade. Дуже багато людей, топових українських криптокомпаній написали про цей проект. Я, мене мучило, щоб не записати цей відеоролик, я його записую, щоб вам сказати оце свою думку. Хочете дивіться, хочете не дивіться, не слухайте. Факт того, що я відео записав, розповів вам, що і як, як над цим проектом можна заробити ще більш ефективніше. Справа ваша. Тому всім дякую за перегляд, хто дивився цей відеоролик. Ставимо лайки, підписуємося на канал, як завжди. І рекомендую вам переглянути відео про проект Ruby Protocol, який я виклав три дні тому, а також про проект від airdrop від біржі O T X, тому що там реально дуже крута роздача, я в неї заходжу з двох ніг. Тому е, Ruby Protocol дивимося і O T X. Це два відео, які я вам рекомендую переглянути на моєму каналі, а також, ну, Venom Testnet, він дуже зашилений. Тому всім дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки і обов'язково пишемо фідбек в коментарях. Всім до наступного відеоролика.